Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо прокачувати далі свого персонажа. З ямою розібралися, пушити її нам трошечки зарано, проходити високі рівні. В інфернальну орду ми не підемо, тому що ми помираємо. В Хелтайд ми не хочемо йти зараз по частини на босів, знову ж таки, тому що будемо там скоріше за все помирати. Хоча в нас начебто вистачає стихій, ну, якщо враховувати кільце, але ми хочемо Маревіт. Куди ми з вами підемо? Правильно, ми підемо з вами в підземелля. В ідеалі проходити підземелля, друзі, ті, що у нас е, е, з цими завданнями, там, де у нас е, знаходяться харадримські чи харадричні м, ці підземелля і ще додаткові, але ми з вами будемо вмикати будь-які, по суті, ті, що нам дадуть змогу якимось чином отримати або більше досвіду, або ще якусь дурничку цікаву, або золото. От, от, наприклад, давайте на золото ввімкнемо. Побігаємо трошечки підземелля, прокачаємо ті предмети, ті, що нам потрібні. Нащо це робити? Щоб нормально власноруч проходити, друзі, босів. Босів нам ніхто зараз, ну, на даний момент часу, якщо ми пошукаємо групи, не допоможе проходити. Ну, давайте не будемо шукати, тому що гравці не супер сильно ще прокачалися за три дні. Ну, дивлячись, коли ви вже дивитеся це відео, можливо, ситуація буде іншою. Якщо там гравці будуть, скажімо так, всі проходити цих босів, спокійно потрапляємо на четверту цю складність, додаємося до них в групу і проходимо разом з ними цих босів, якщо у нас є така можливість, якщо ці гравці нам можуть якимось чином допомогти їх швидко пройти. Тому що зараз у нас такого немає, тому ми будемо проходити їх власноруч, розраховуючи виключно на свого персонажа, на свою силу персонажа, і не думаючи про те, що хтось нам допоможе вбити ту Андаріель, чи Дюріеля, чи будь-якого іншого боса. Ми будемо набивати собі, друзі, трошечки маревіт в цих підземеллях. Чому? Тому що, ну, кращого місця, щоб проходити щось нескладне і вибити собі якусь кількість ресурсу, це саме ці підземелля. Можна, в принципі, було б сходити і в Орду, тому що начебто наш персонаж більш-менш себе почуває, але, ну, я не знаю. В нас немає цілі супер швидко собі цей ресурс здобути. Ну, бачимо, що щойно нас пробили майже до нуля, скажімо так. Це не досить класна ситуація, тому ми будемо намагатися все ж таки, щоб е, Нас не пробивали тут. Так, зараз підемо з вами в портал. Я думаю, що все в нас вийде в ньому. От якраз перевіримо, чи зможемо ми швидко проходити цей портал. І в ідеалі, щоб у нас в запасі ще залишалося декілька секунд хоча б. Так, і подивимося, в нас було там завдання одненьке. Цікаве. Так, зараз ми з вами пройдемо швидко цю штуку. Один, два. Так, і їдемо. Було в нас завдання, використовуючи сили. Так, цю, цю ми використали. Давайте візьмемо з вами іншу. Давайте візьмемо з вами ось цю останню. Будемо з нею бігти, вона в нас прокачана. Беремо те, що легендарне. Я думаю, це якраз те, що нам потрібно, бо синенькі бонуси нас не цікавлять, що, в принципі, очевидно. Головне, дивіться на свого персонажа. Якщо у вас недостатня кількість, наприклад, супротивів, не раджу вам брати ті бонуси, які зменшують е, супротиви, тому що, е, супротиви, тому що там є бонуси, які забирають у нас наші супротиви. Це не супер класна ідея для персонажа, наприклад, в якого їх і так не вистачає. Але так як на нас є прекрасне кільце, ми можемо спокійно ці бонуси обирати, тому що кільце дає нам можливість ці супротиви дібрати за рахунок саме того, що... Але, бачите, знову пробили до пасивки нас монстри. Тому і яму не проходимо, тому на босів <laughs> зараз і не йдемо. Ну, сенсу, сенсу проходити Helltide, якщо на, нас там просто-напросто вб'ють. Сенсу проходити Орду, якщо е, те ж саме буде. Ну, не бачу в цьому ніякої логіки абсолютно. Е, кожен з вас може сказати, що навпаки проходити щось ліпше. Я навіть сперечатися не буду. Я от виключно, е, скажімо так, роблю огляд, ну, своєї версії, як я буду грати і розкачуватися. Ви можете робити це якось по-іншому. Я просто вважаю, що якщо у нас не вистачає десь якогось захисту чи, наприклад, ну, чогось іншого, то ми саме рухаємося в такому напрямку, щоб нам було простіше. От і все. В ідеалі ще вибити тут якийсь новий камінь для того, щоб можна було його використовувати. Тому що зараз у нас камінь взагалі не те, що потрібен нам. І таким чином, можливо, ми за рахунок цього програємо з вами в уроні. Так, от для чого ходити ці підземелля. Нам випали е, Два чудові таких томи, дві книжечки, які ми можемо використовувати тепер для того, щоб створити якісь два нових камені. І саме, друзі, ось ці камені дадуть вам змогу спокійно, ну не спокійно, хоча б е, взагалі мати можливість грати на четвертому стражданні, тому що без цих каменів ці камені просто дають і супротиви, і дають броню, якусь кількість. Вам вони дуже сильно допоможуть, коли ви будете саме переходити на цю складність. Я раджу не, скажімо так, не берегти ось ці частини до каменів, скажімо так, з яких створюються взагалі будь-які камені. Зараз покажу, про що я розповідаю. От є у нас така штука, де вона тут у нас? Ось ці частини. Не берегти їх, а створювати будь-які три камені, які у нас в наших кільцях чи амулеті, для того, щоб нам було уже ліпше і простіше грати, тому що потім у вас цих каменів буде під кінець сезону, ну, мільйон, просто-напросто, вам не буде куди їх витрачати. Не жаліємо ці камені, створюємо три будь-яких, просто неважливо, що вони не підходять для нашої збірки, поки ми будемо вибивати ті, що нам потрібні, нам буде просто-напросто це робити набагато простіше, набагато легше, набагато краще, ніж би ми просто-напросто б взяли б і, ну, бігали б без них. Тому саме ми зараз цим і займаємося. Ми далі бігаємо підземелля для того, щоб прокачати ті речі, які нас е, турбують, щоб в нас було більше стійкості, там, чи більше урону, більше, більше всього, скажімо так. І, і ми таким чином просто-напросто посилимо свого персонажа. Нам це в першу чергу цікаво, тому що, по суті, ну, які ще варіанти його посилити? В Орду не підемо, тому що там боляче, в Helltide не підемо, тому що на четвертому рівні зараз там також у нас проблеми з тим Helltide. Проходимо далі собі спокійнесенько підземелля. Можливо, комусь, не знаю, набридаються підземелля, не подобається. Ви можете проходити те, що вам подобається. Якщо у вас персонаж не чарівник, спокійно можете йти в Орду, щоб вибивати собі заодно і моровід, заодно і там падають сувої для переробки своїх предметів, тобто для того, щоб скинути закалку і заново на предмет накинути іншу закалку. Ви можете спокійно проходити Helltide, щоб отримувати звідтіля частини на босів. Це якщо ви не граєте за чарівника. Якщо ви граєте за чарівника і ви скло, тобто не ви скло, а у вас персонаж просто-напросто В англійській мові е, часто його називають Glass Cannon. Тобто, ну, просто-напросто ніякий по захисту, то раджу вам е, саме рухатися ось таким чином. Якщо ви граєте за будь-якого іншого персонажа, скоріше за все, е, якщо це не некромант, також на початкових рівнях, і не чарівник, як в нашому випадку, то ви зможете проходити і інші івенти. Тобто це, скажімо так, як пропозиція для тих гравців, які не знали, от що робити, якщо ну, не можна ходити Орду і не можна ходити Helltide. Якось так, але все одно нам будуть не зайвими ці ресурси, все одно ми любимо бігати по підземеллям. Ну, особисто мені подобаються вони, не знаю. Я давно дуже чекав, я про це в якомусь ролику вже розповідав, що я дуже чекав, коли ці підземелля нарешті розробники перероблять, і нарешті це здійснилося. Я, якщо чесно, дуже сильно е, на це розраховував, що вони їх зроблять якимись цікавішими, веселішими і, ну, грубо кажучи, нарешті це відбулося. Так, ось щось з'явилося, давайте туди збігаємо. Чи ми там уже з вами були? Якщо були, то просто-напросто вийдемо. Візьмемо цю скриню. Чи ми там з вами не були? Мабуть, що були. Так, були. Ну давайте. Чесно, забув. Абсолютно точно. Мабуть, що були. Тому що це щось схоже. Давайте зайдемо з вами. Сюди. Так, були ми тут, добре. Е, тоді підемо відразу в наступне підземелля. Так, давайте його відразу ввімкнемо. Ну, давайте ось це, наприклад. І будемо проходити далі. До речі, хто не знав, можна так робити. Це було ще на тестовому сервері, що можна було так робити. Відразу з одного підземелля стрибати в інше, якщо нам потрібно, ну, скажімо так, не втрачати час. Хоча в ідеалі було б піти в місто і розібратися, мабуть, так, так зараз з вами і зробимо. Давайте спочатку розберемося, а потім будемо проходити це підземелля чудове наше. Я вважаю, що потрібно робити так, як вам подобається. Це виключно от порада. Як нам це все проходити. Так, це все розбираємо. Так, дивимося на камені. Можливо, тут зараз буде якийсь камінь, який нам до вподоби. Так. Якийсь герб. От давайте глянемо герб. І, і якийсь камінь, який множиться. Так, неважливо, як вони називаються. Ми зараз подивимося, що вони дають краще. Так, герб.
Е, так, це нам точно не допоможе. Швидкість атаки, хоча камінь непоганий. Так, і герб був. А що за герб? О, ось він. Так. Чудовий камінь для хардкору. Це все на захист. Не підходить, не подобається мені це все, ця вся історія. До речі, якщо не знали, де взяти свою першу іскру, то якраз коли ми проходимо ось ці завдання, тут в кінці от її дають. Я так розумію, що можна купувати ось ці всі сувої і прокачувати також за них свою репутацію. Тобто, ну давайте купимо один. Тобто створювати додаткового персонажа. Ага, це нам доведеться сюжетку тоді проходити, тому що, бачите, коли на цьому персонажі сувой беремо, то відразу цей сувій витрачається на нашого персонажа. Тобто не вийде так, як раніше, сувоїв собі тут наскидати <laughs> в, в скриню і потім відкривати на додаткових персонажах. Слухайте, розумно зробили, цікаво. Цікаво, цікаво. Не вийде іскор двісті штук за сезон забрати, тому що доведеться сюжетку проходити. З одного боку, це навіть добре, друзі, <laughs> що так зробили, тому що, та й, в принципі, навіщо ті іскри, не знаю навіть, під кінець сезону вже їх забирати, їх і так ціла купа, ну зате дізналися, слухайте, побачимо, а можливо ці сувої будуть даватися відразу. Тоді, в принципі, теж непогано. О, класна дуже штука. Е, така собі маленька відсилка на третю частину, тільки що взяли, от, е, е, попили з джерельця, з джерельця, скажімо так, і в нас тепер плюс до досвіду на скільки? Де це в нас тут? На годину на п'ятнадцять хвилин. От чому я вважаю, що в сезоні, друзі, дуже класна штука ходити саме ось ці підземелля. Тому, друзі, я саме вважаю, що в сезоні ходити ці підземелля на початку е, взагалі гри, коли ви тільки но прокачуєте е, свого персонажа, коли у вас він не супер е, з класними предметами, ідеальним е, буде варіантом проходити саме ці підземелля, тому що додатковий досвід на п'ятнадцять відсотків, ну я не знаю, де ще можна взяти такий додатковий бонус. Як на мене, дуже класно зробили розробники, що можна ще посилити собі досвід.
щоб ще більше посилити свого персонажа. Я вважаю, це суперова ідея зробити ці додаткові штуки, які я дуже, до речі, не любив е, брати в третій частині, тому що там не можна було помирати. До речі, цікаво, що буде, якщо ми втратимо персонажа, чи припинить свою дію цей бонус? Ну, давайте це потім якось іншим разом перевіримо. Можливо, нас е, і так на цьому персонажі е, потім, скажімо так, якісь монстри все ж таки е, доведуть до ручки, як то <laughs> кажуть. Побачимо. Е, так, дивимося, що по завданням у нас. По завданням у нас швидко, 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 швидко. Так, три, три. Раз, два, три. Е, німб пар, витяжка. Так, дивимося. Це в нас що? Витяжка, значить, ще не пройшли. Проходимо з цією штукою. Потрібно щось там монстрам зробити десятьом е, з цим, як вони правильно називаються, е, насиченням. З цим насиченням вбиваємо далі монстрів. Е, не подивився, правда, скільки там залишилося, але я думаю, що пройдемо вже цей портал з ним. Е, а далі виберемо просто якесь інше. Ну, от заодно проходимо просто-напросто завдання ці сезонні, на всяк випадок. Називається «Чом би і ні», щоб потім е, над цим не зациклюватися. Ну, от бачимо, що постійно в нас, е, скажімо так, погані предмети, не вистачає відновлення е, наших, е, скажімо так, е, <laughs> наших вмінь часу відновлення, тому що маємо ми постійно їх відновлювати, щоб постійно на нас був ось цей щит льодяний. Нам потрібне нормальне кільце, нормальний шолом. Шолом ми зараз не виб'ємо з вами, міфічний. Щоб поставити унікальний, ми також не можемо, тому що вибити його, ну, досить складно. Там потрібний, е, потрібний нам афікс на час відновлення вмінь, і щоб він був високої якості. Ну, це майже, в принципі, на початку гри, на третій день, чи який там ми день граємо з вами. Майже нереально. Ну, дивлячись, коли ви знову ж таки будете дивитися це відео, неважливо. Я вважаю, що нормальною штукою ми зараз займаємося. Чудові абсолютно випали нам черевики. Тут, звичайно, максимальний афікс, але він нас не цікавить. Абсолютно прекрасні черевики. Вони нам підійдуть для того, щоб їх залишити, для того, щоб їх перековувати. Ми їх залишимо обов'язково.
Абсолютно прекрасні, вони нам підходять. От у нас ще одні такі є, з якими не пощастило. Ми їх сюди ж, сюди ж, сюди ж з вами і поставимо. Так, дивимося на рукавицях дурниця, це все розбираємо. Так, ну давайте ще підземелля якесь пройдемо, а потім з вами будемо йти, мабуть, на босів, пробувати проходити щось на босах. Для чого ми взагалі ці підземелля ходимо? Ми хочемо трошечки посилити свого персонажа. Рукавиці, черевики і ось цей чудовий, чудовий предмет, такий як кільце. Давайте черевики поки що спробуємо. Так, дивимося. Супротиви. Оп. І трошечки піднялися. Ну, три тисячі в нас є. Давайте іще один раз. Угу. Впало на захист. Поки немає у нас е, шолома міфічного, прекрасні черевики. В ідеалі тут має бути інтелект, він у нас є. Супротиви ми взяли, тому що нам їх зараз не вистачає, навіть зараз от під бафами. Ну, в підземеллі буде вистачати. Також нам не вистачало ось, ось цієї броні, тому тут броня замість відновлення магії в секунду. Ну, друзі, збираємося так, щоб можна було просто-напросто грати. От і все. Так, давайте ще одне. О, скрині з матеріалами. От мені ось це подобається. В підземеллях ми вже знаходилися з вами. Давайте скрині з матеріалами, тому що сюди ми точно не підемо, в ту орду прекрасну. Нехай собі якимось іншим разом е- спробуємо її пройти, неважливо. Зараз вона нам сто відсотків нічим не допоможе, абсолютно ніяким чином. Е, проходимо далі підземелля. Проходимо далі підземелля. В ідеалі, звичайно, проходити ті підземелля, що на е, харадримські ці е, портали, але, але нам ті харадримські портали, нам, мабуть, той камінь не дуже сильно е, допоможе зараз, тому ми будемо ходити просто е, підземелля ті, що на ресурси. Нам в основному потрібен зараз ресурс для того, щоб можна було нормально сходити на босів, от і все. Нас не геть, щоб сильно бентежили ті, як вони правильно називаються, ті підземелля, ті камені сезонні. Ну, звичайно, посилять, але, але не критично. Краще нехай у нас будуть хороші предмети. Камінь ми з вами встигнемо ще вибити.
Абсолютно точно. Нам потрібен зараз ресурс Маревіт, щоб нормально сходити на босів. От і все. Так, скрині якісь. Скрині ми будемо відкривати обов'язково. Так, зі скринь, друзі, падають матеріали, Маревіт не падає, тому, в принципі, можна було відкривати якесь інше підземелля. Найлогічніше тоді відкривати підземелля, в яких знаходяться портали хорадримські, тому що, по суті, інші всі підземелля, вони не мають високої цінності. Сходимо, мабуть, з вами також в якісь іще підземелля, ті, що також сезонні. Там якраз одне підземелля я приблизно підраховував. Ну, поки що на даному етапі в нас е, десь півгодини е, займає. Там, де три, три рівні у нас. От в нього якраз з вами ми зможемо сходити і там е, щось перевірити. І там також, до речі, має падати ресурс Маревіт, тому ми нічого також не втрачаємо. Добре, що ми можемо вже грати на цій складності і можемо спокійно собі по ним бігати. Так і будемо робити. Але хотілося б, щоб було що прокачувати. Тобто хотілося б вибити якісь ліпші предмети. Тому, скоріше за все, підемо з вами спочатку на босів в ідеалі, щоб вибити якийсь предмет ліпший, ніж ті, що у нас є. А потім уже йти, мабуть, потрібно буде на, на ці підземелля нові, точніше в ці підземелля нові, а потім уже в яму, щоб посилювати символи. Ну, все зав'язано на предметах, потрібні якісь нормальні предмети, щоб це все проходити. Так, можливо, там завершилася ця штука, чи не завершилася? Взагалі не бачу, щоб воно зараховувалося, якщо чесно. О, частини до босів падають, теж добре.
Первый раз вижу такого мастера боя.
Так, давайте подивимося, що воно від нас хоче. Щось показує, що ми можемо щось забрати. Не хочу зараз це забирати. Так. Е, вимкнути властивість монстра за допомогою ось цієї штуки. Ага, одному ми вимкнули, бачимо. Ну, це значить, бігати потрібно дуже багато з, з цим вмінням, щоб його зарахувало. Це потрібно, щоб у монстрів е, були ці вміння. Ну, тоді нічого страшного. Будемо дивитися. Е, будемо дивитися. Якщо одиничку зарахувало, то в принципі зарахує і далі. Просто бігаємо з цим вмінням і все. Точніше, не з вмінням, з насиченням цим. На темну магію. Хоча б логічніше було б бігати на вогонь, але нехай. Нехай буде так. Глобально ці насичення, я думаю, що вони приблизно схожі. Ну, на чарівнику очевидно, що на темну магію і на отруту сенсу брати немає, тому що більші бонуси будуть від вогню або хоча б від блискавки. Так, ну, деяких будемо пропускати, не знаю. Слухайте, і як завжди, коли хочеш завершити, це можна один ролик писати на півгодини тільки по цим підземеллям. Ну, заходимо, а що робити? Будемо витрачати більше часу. Потрапило нам це підземелля, те, що у нас на... Е, як воно правильно називається? Те, що у нас хорадримське. Тому, тому, тому. Пройдемо його з вами. Чом би і ні. Так, потрібно декілька разів натиснути, бо з першого чомусь не хоче туди заходити. Так, ну і будемо його намагатися швиденько пройти. Хоча, друзі, в принципі, нічого нового тут я вам, мабуть, не розповім. На цьому моменті поки що будемо завершувати. Давайте, щоб не затягувати це відео. Якщо воно вам було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не знали, де взяти свій ресурс, е, е, ось цей якийсь, е, Моровіт, бігайте підземелля, якщо у вас недостатньо стійкості або урону, щоб проходити Helltide або Орду.
Якщо є бажання підтримати канал, посилання є в описі. Або якщо у вас є які, якісь питання, можете задавати їх у коментарях, обов'язково відповім. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.